Йоу, всім привіт, ви на каналі SnapThatBack. Сьогодні покажу класну зимову пару, у якої, по-перше, підошва з переробленого сміття на двадцять відсотків, тому, купуючи їх, ви рятуєте землю від сміття. По-друге, ця пара коштує досить адекватні кошти, як для зимової. По-третє, вони мега-мега якісні, і щоб ви зрозуміли, наскільки вони якісні, Nike дав retail price від ста вісімдесяти доларів. Коротше, щоб ви зрозуміли, навіть Air Jordan один не коштує стільки з рітейлу. Останнє — це colorway. Два colorway, один більш такий незрозумілий, тому що дуже схожий на дитячі какахи, а інший класичний чорний. Що ж, погнали? У минулому відосі я розповідав про класичні Air Force One High Boot. В цьому відосі я розповім про дизайнерські дуже красиві Air Force One Boot кратери. По-перше, чому вони дизайнерські дуже гарні? Тому що розробляв їх Меттью Вільямс, це власник дизайнерської компанії Alyx. Щоб ви просто зрозуміли, можете зайти, або зараз покажу вам фотки його дизайн-, дизайнерських речей та взуття. Це щось мега футуристичне, мега якісне, і в Штатах він нереально ціниться. До речі, з Nike він вже давно співпрацював, робив Air Force, робив... От не хочу брехати п-, про інші моделі, але знаю, що про вже високі Air Force він е, робив. Коротше, що тут такого крутого, за що я так топлю? Перше, звичайно, це підошва Nike Grind. Це спеціальна підошва, яка розроблена пару років назад від Nike, яка зараз на ринку вважається найекологічніша, тому що більш ніж двадцять відсотків переробленого сміття з виробництва Nike якраз знаходиться у цій підошві. Тому ви будете знати, що десь на заводі в Індонезії чи Єгипті все, що було витрачено на рештки, пере-, буде переробленим і запихнутим в цю крутейшу підошву. Е, наступне це що робить їх, власне, зимніми. І Nike прям підкреслює, це зимня пара. І зимня не класично європейська, що типу до п'яти градусів тепла, а зазначають, що ці кросівки витримають мінус п'ятнадцять, сорок або мінус п'ятдесят ні, але якщо ви придивитесь, тут всередині я вперше бачу взагалі такий матеріал, що дуже схоже на войлок. Для Air Force це новинка. Якщо ви подивитесь, то всередині прям дуже багато якогось е, натурального, наче войлоку, е, текстилю, купа всього. Я дуже багато гуглив, шукав, е, що це за матеріал. сто відсотків це теж перероблений матеріал, але яка тут син-, там синтетика, чи це якась бавовна, чи ще щось, е, Точної інформації не знайшов. Якщо ви знаєте, що в кратерах всередині, напишіть в коменті. Я буду дуже-дуже вам вдячний і поставлю лайкос вашій відповіді. Зверху у нас є класична шкіра, дуже якісна, і за рахунок того, що у нас є дуже багато прострочених швів, багато додаткових елементів, кроси являють собою такий, типу, конструктор. Знаєте, коли щось монолітне, особливо у Nike, то одразу з'являються всякі заломи, переломи. Я дуже люблю пари, коли є купа додаткових елементів, нашитих, прострочених, і це завжди показує про якість. Е, також є додатково е, по бокам дуже схожий матеріал на Gore-Tex, але це просто сітка, техні-, технічний меш, як я розповідав у інших відосах. Із прикольних також деталей це зірочки. Як і в бутах, там використали зірочки тільки на застіжці для гомілки, тут ці зірочки запихнули вперед. Також це відсилка до дакбутів шістнадцятого, сімнадцятого, вісім... Ні, в вісімнадцятому році вже не було зірочок на дакбутах, але, коротше, ці круті зірочки завжди йдуть е, по зимовим моделям Nike. Давайте проговоримо по ціні. По ціні, як я вже казав раніше, рітейл сто вісімдесят баксів. Наразі їх можна взяти від двохсот двадцяти п'яти. Я думаю, що на колір е, оливково-жовтий ціну можна знайти трошки легшу. На більш класичну пару, я думаю, що трошки поскладніше буде вигідну ціну знайти, але напишіть нам в інсту, чи на сайті, чи в наші месенджери, що вам треба саме ця пара, саме в вашому розмірі, ми вам апдейтнемо, яка зараз актуальна ціна. Чому я взяв саме цю пару сьогодні на огляд? Тому що ми дропнули в інстаграмі оливково-рожево-жовті такі бути, і вони просто розірвали, всі кайфують, всі хочуть дістати. І коли я перший раз ту пару взяв в руки, мені дуже сподобалась якість. В цей раз, коли доїхали чорні, я взагалі кайфанув, що всі любителі класики можуть взяти собі цю пару. Тому, блін, just do it, хлопці та дівчата, купуйте, кайфуйте. Ця пара захищена від вологи, ця пара реально тепла всередині, тому ви можете взагалі брати, не хвилюватись всю от українську зиму, ви переживете мільярд відсотків. Ось так, буду дуже вдячний, якщо ви залишите лайкос під цим відосом, напишете про, про матеріал, що знаходиться всередині, напишете, чи подобається вам ця пара, і до зустрічі. Па-па!